Покроково намалюємо схему підключення гібридного інвертора, заплануємо правильну і безпечну систему для вашого користування, а головне, не будемо ставити нічого зайвого. Ви самі зможете оприділити, які прибори потрібні вам, а без яких ви зможете обійтись. І так, погнали! Перед вами моя система підключення гібридного інвертора до електроспоживання будинку. Відео на моєму каналі викликало багато інтересу. Також багато підписчиків і глядачів задають запитань. Дехто каже, що не зовсім зрозуміло, тому що немає схеми намальованої. Дехто стверджує, що є лишні прибори. Саме тому я вирішив зняти ще одне відео, де ми детально з самого початку покроково розглянемо, що потрібно ставити, які автомати вибрати, від чого можна відмовитись і як організувати безпечну систему. І якщо вас це цікавить, систему, яку можна буде потім автоматизувати. І так, почнемо. Я думаю, ви зустрічали чимало відеороликів на Ютубі з заголовком «Сама проста схема підключення гібридного інвертора». Зараз вона перед вами. Тут є все необхідно, щоб ваша система функціонувала. Але що буде, коли в нас виникне якась непередбачена ситуація? А виникне в нас наступне. В кращому випадку вийде з ладу ваше обладнання, в гіршому випадку, не дай Бог, це може призвести до загоряння і подальшої пожежі. Тому зараз поступово, покроково ми будемо додавати прилади, які допоможуть нам запобігти таких надзвичайних негативних наслідків. В першу чергу ми розглянемо встановлення автоматичного вимикача. Тут у нас на схемі намальований диф-автомат, є звичайний автомат і диф-автомат. Чим вони відрізняються між собою? По-простому. Звичайний автоматичний вимикач захищає вашу проводку. Саме так. Захищає проводку від короткого замикання, щоб вона не загорілась ізоляція. І так само він захищає від перенавантаження. Тобто, якщо він грубо розрахований на 5 кВт, ви в систему почали брати 6 кВт, спрацює захист, автомат відключиться і тим самим знов-таки захистить вашу електромережу. Як же ж працює диф-автомат? Чим він відрізняється? Диф-автомат, окрім того, що працює як звичайний автомат, він ще має собі функцію захисту від витоку електроенергії. Тобто він захистить вас від ураження електричним струмом.
Як тільки він бачить невеличке витікання, воно може бути будь-куди, там на корпус електроприбора чи там на землю. Він зразу бачить цю аномалію, відключає подачу електрики на споживача, чим захистить вас від, повторюся, ураження електричним струмом. Також він спрацює як звичайний автоматичний вимикач. На моїй схемі, як бачите, це звичайні автоматичні вимикачі. Не буду повторюватись, чому я їх поставив. Це все можете переглянути на моєму великому огляді цього щитка. Зараз давайте поговоримо, як вибрати правильний номінал. Як бачите, він у нас тут написаний. Тут у нас це 32, тут це 25. Як підібрати номінал саме для вашої системи? Перший по схемі автомат ми ставимо номіналом ні в якому випадку не більшим, ніж ввідний або аналогічний. В тому випадку, якщо в нас система наша буде, скажімо так, не сильно потужна, а ввідний у нас автомат, скажімо, там 40-ка, тоді є доцільність поставити менший по номіналу, щоб не переплачувати. В моєму випадку це 32-ка, тому що ввідний у мене також 32-ка. Як розрахувати автомат, який йде від інвертора? Це все якби не складно. Ми беремо нашу напругу, в даному випадку в мене інвертор Anern Eco потужністю 6200 Вт. І розділяємо на вольтаж. У нас система 220 вольт, можна поділити на 230. Ми отримаємо, якщо поділимо на 220, 28. Такого автомата в нас нема. Тут ми можемо вибирати або між 25-кою, або між 32-кою. Це такі розповсюджені номінали. Свого інвертора я не збираюсь знімати більше як 5 кВт, 5,5. Саме тому я поставив автомат номіналом 25. Тим більше торгова марка надійна, відома, він по-любому справиться зі своєю функцією. Якщо ви будете розглядати автомати більш бюджетні, тоді раджу вас взяти з невеличким запасом, там плюс 20% до номіналу. Це якби додасть впевненості в тому, що він скоро не вийде з ладу. По такій самій логіці підбираємо і диф-автомат. Єдине, що звертаємо увагу на чутливість. В нашому випадку підійде 30 МА, це стандарт, а для зон з підвищеною небезпекою слід обирати 10 МА. Ну, підвищені це там ванна, кухня, дитяча. Ну так як у нас наша система буде живити весь будинок, тоді рекомендую взяти саме 30 МА. Тепер ми захистили наше обладнання у випадку, якщо поставили автомати, і себе від ураження струму у випадку, якщо поставили диф-автомати. Але що ми будемо робити, коли наш інвертор вийде з ладу? Получиться, що наш будинок залишиться без альтернативної лінії живлення.
Тому я пропоную зразу після вхідного автомата поставити трьохпозиційний перемикач. Він допоможе в тому випадку, коли вийде інвертор з ладу, подати живлення на ваш будинок. Тобто в одному положенні, зараз, як на схемі ми бачимо, він живить ваш інвертор, а в другому положенні живлення піде напряму в будинок, минаючи ваш інвертор, щоб ви могли його там зняти і відвести в ремонт чи замінити, дивлячись, наскільки там буде вимагати ситуація. Я думаю, це і є сама проста схема підключення інвертора до вашого будинку. Плюс чуть вона універсальніша, тому що ми можемо подавати навантаження як напряму, так і через інвертор. Тепер я пропоную зайнятися захистом нашого обладнання від аномалій в мережі електропостачання. Цим нам допоможе реле напруги. Воно призначено для захисту електроприладів від небезпечних стрибків напруги в мережі. Автоматично відключає живлення, якщо напруга виходить за встановлені межі. Вона може бути або занадто низька, або занадто висока. Що це дасть? Це запобігає перегріву приладів або навіть виходу з ладу чи займання пристроїв. Ну, розумієте, на жаль, це особливо актуально, враховуючи стан електромереж України через постійні обстріли нашої енергосистеми. Після стабілізації напруги реле знову ввімкнеться і подасть живлення на ваші споживачі. Також в ньому є можливість запрограмувати час затримки після відновлення електропостачання. Що це означає? Буває таке, що світло то вмикається, то вимикається там з періодичністю в декілька секунд, а це дуже негативно впливає на електроприбори, особливо такі, як холодильник. Це от перше, ну, зараз це найчастіший випадок, чому вони виходять з ладу. Тепер на схемі у нас з'являється ще одне реле. Для чого воно є, ви скажете? Адже тут у нас одне стоїть, по суті це аналогічне, тільки з одним моментом. Тут ми можемо обмежувати споживання в амперажі. Таким чином я пропоную захистити наш інвертор від перенавантаження. Хоча в інверторі є власний захист, проте він спрацьовує лише по самій верхній межі, а це максимальний його перегруз. Враховуючи той факт, ну, що китайці навряд чи закладають в бюджетний інвертор запас міцності, ну, я вважаю, що нам не можна допускати його перенавантаження. Саме з цим нам і поможе це реле напруги. Тут так само можна виставити час затримки повторного включення, щоб запобігти знов-таки частим подачам Живлення на інвертор. Як працює захист в інверторі? Там є два режими, ми можемо виставити. Або він вимкнеться при перенавантаженні, і тоді, відповідно, треба буде йти розбирати, що сталося, і вмикати його вручну. Це добре, коли ви будете вдома, а якщо вас не буде, там буде чи дружина, чи діти, я думаю, що це не так просто. Або на ньому є ще така функція, можна включити, що він при перенавантаженні пускав напругу транзитом. Ну, річ в тому, що на форумах я читав, що часто ця функція не спрацьовує і все ж таки, ну, що призводить до пошкодження інвертора. Саме тому я пропоную купити реле наподобі цього. Коштує воно, на мою думку, не так вже багато, враховуючи наслідки, які можуть бути від того, що як пошкодиться наш інвертор. Тут вказуємо в амперажі. Ампераж як вказувати? Аналогічно, як ми вибирали, підраховували до автомата. Тобто, запланували ми, що будемо знімати з інвертора, давайте, щоб легко було рахувати, там 5 кВт. 5 кВт – це в нас 5000 Вт. Ми беремо 5000 Вт і ділимо на 220 вольт. І отримуємо ампераж, який нам потрібно тут ввести в налаштуваннях. Продовжимо. Якщо наша система передбачає встановлення сонячних панелей, я пропоную доставити наш лічильник додатковий для того, щоб розуміти, скільки ж все ж таки нашої електроенергії вироблено саме сонячними панелями. Це буде просто зробити, тому що в даному випадку ми віднімемо від показів вхідного лічильника покази даного, і різниця саме буде становити цю електроенергію, яку виробили наші сонячні панелі. Плюс, коли в нас буде цей лічильник встановлений, після інвертора ми будемо розуміти, який все ж таки його ресурс, скільки ми змогли через нього пропустити електроенергії. Зрозуміло, що це є не обов'язковим. Багато інверторів мають в собі таку функцію, але мій, на жаль, не має. І так само я дивився по відео, багато популярних на сьогодні інверторів бюджетних цієї функції немає. Тому пропоную додати цей лічильник, коштує він так само недорого. Також є можливість замінити ось це реле і цей лічильник одним прибором. Зараз ви бачите його на екрані. Він має в собі ті самі функції, що і ці прилади, плюс він є ще такий реле з доступом до Wi-Fi. Тобто ви зможете переглядати всі покази онлайн. Так само він зберігає історію.
Що досить зручно. Просто чуть-чуть дорожче, але в принципі, якщо ви любите цю справу, то от пропоную вам таку ще альтернативу. Плюс воно займе менше місця в вашому щитку. Наступна наша схема передбачає можливість підключення нашого будинку і всієї системи до живлення від генератора. Да? Трапляються і такі випадки, коли сонця нема, акумулятор сів, мережі нема, і щоб не сидіти в темноті, я пропоную додати до цієї нашої схеми ще один трьохпозиційний перемикач. У моєму випадку він ось тут знаходиться. І у вас буде можливість. Тобто, якщо все окей, ми пускаємо живлення по схемі, як і було раніше. Якщо ні, ми переводимо наш трьохпозиційний перемикач в друге положення і вже можемо живити інвертор або будинок, знов таки, дивлячись, в якому положенні буде наш основний трьохпозиційний перемикач від генератора. Дивіться ще яка штука. Наприклад, мій інвертор і багато китайських аналогічних не підтримують роботу від генератора. В кращому випадку він просто його не побачить. В гіршому може вийти з ладу. На моєму каналі є відео, я проводив експерименти з підключенням звичайного генератора до моєї системи. І так само там я показав, як можна вийти з даної ситуації, живити будинок від звичайного бензинового генератора. Проходьте на канал, дивіться, якщо вам це цікаво. Що відбудеться, коли, скажімо так, ми живемось від нашої системи, вимикається світло, а в нас гріється бойлер, пере машинка, все чудово, ще хтось включив електрочайник, і швидко ми залишимося без наших запасів в акумуляторах. Якщо в нас проблеми з генерацією, от так як зараз, скажімо так, там грудень, січень, ми можемо перевести деякі наші споживачі від живлення напряму від мережі, тобто мережі нема, вони не живляться. Для бойлера це не страшно. Так само духовка на кухні. До речі, духовка на кухні дуже зручно. У мене вона зараз так само живиться від мережі. І дуже зручно бачити, коли немає світла. Тобто вся моя сім'я знає, що якщо не світиться датчик на духовці, значить ми живемося від акумулятора і потрібно трошки заощадити з енергією. Тобто не включати гриль, не гріти лишньої води в чайнику. Це зручно. Так само ми можемо організувати через смарт-автомат графік роботи того самого бойлера. Тобто він у мене гріється лише вночі. Виставлено включення, вімкнення в 11 годині і вимкнення в 7 годині. По такій самій схемі зараз в мене працює і електрокотел. Так само він вмикається в 11 і вимикається в 7. Це дуже зручно. Це є обов'язковим? Звичайно, що ні, не обов'язково. Но Це полегшує вам життя. Рішення за вами. Тут, щоб не нагружати схему, я намалював лише один споживач. Не обов'язково на кожного робити свій трьохпозиційний перемикач. Ми можемо це зробити, наприклад, там, на групу споживачів. Тобто поєднати в одну групу ту саму духовку, пральну машину, посудомийну, там сушку, буде один автомат. А в другу групу щось таке, як знов-таки бойлер і той самий насос. Я раджу вам задуматись над встановленням таких груп стратегічних споживачів, назвемо їх так. Це особливо актуально в зимовий період, в період міжсезоння, коли генерація низька, і це допомагає організувати роботу обладнання в нічний режим, що так само дозволить вам зекономити 50% на живлення цих приборів.
Зверніть вашу увагу, в тому випадку, коли схема буде будуватись на дифавтоматах, трипозиційний перемикач ставимо двополюсний для перекидання фази та нуля. Інакше дифавтомат буде спрацьовувати та вимикати подачу напруги. В схемі звичайним автоматичним перемикачем можна перекидати лише фазу, а нуль брати загальний. Також можна захистити наш ввідний дифавтомат, поставивши реле напруги перед ним, а не так, як на схемі зі звичайними автоматами.
І ще давайте поговоримо про ось цей прибор, який стоїть перед нашим ввідним смарт-автоматом. Це ПЗІП. Скорочено він називається, повністю це пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Що це таке? Ну, цей пристрій призначений для захисту проводки і підключеного обладнання від раптових стрибків напруги, спричинених блискавкою або аваріями в електромережах. Він миттєво обмежує перенапругу до безпечного рівня, відводячи надлишкову енергію в заземлення. У випадку значного перевантаження ПЗІП створить умови для спрацювання автоматичного вимикача. Він зробить таке штучне замикання. Конкретно мій ПЗІП, зараз я вам його покажу. У мене трьохфазний ввід, саме тому тут йде фаза, фаза, фаза і земля. На цій схемі намальований пристрій на дві лінії. Він захищає, ну, він забезпечує захист від перенапруги в діапазоні 275-385 вольт. Є моделі різного номіналу, також є варіанти для постійного струму. До речі, ми розглянемо схему захисту від наслідків потрапляння блискавки в сонячні панелі. Тобто в мене все підключено так само через автомати і через такі ПЗІПи. Ну, це в слідуючому відео. Багато хто говорить, та від блискавки нічого не захистить. Звичайно, якщо буде пряме попадання, а як ми знаємо, що блискавка це, там, якщо я не помиляюсь, більше мільйона вольт, то від прямого попадання нічого нас не спасе. Він ще встановлюється в каскаді, тобто перший пристрій, який гасить саме більше, другий менше, третій ще менше залишкового. І таким чином вони гасять ці імпульси до мінімуму, щоб в подальшому справились всі ваші наступні автомати. Тому що якщо зразу буде дуже велике перенавантаження, вам не допоможе ні реле напруги, ні автоматичний вимикач. Він просто спалахне. Ну що ж, це в принципі все, що я хотів вам донести. На закінчення лише хочу сказати, яке підключення ви не обрали собі, пам'ятайте, що в пріоритеті має бути в першу чергу безпека вашого життя і життя ваших рідних, і цілісність вашого майна. Не економте на дрібницях. Сподіваюсь, це відео допомогло вам краще зрозуміти принципи підключення гібридного інвертора. Якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Також прошу підписуватись на канал, я планую викласти ще чимало цікавих відео. Ставте лайки і до зустрічі у наступному відео. Всього доброго!